Так, доброго дня. Буду вам сьогодні показувати, як я борюся з мурахами. Мені порадили ось таку от штуку. От, контроль над шкідниками 60-90 днів. І ця баночка була 75 грам на 100 квадратних метрів або 100 погонних метрів. Або тут ще написано на 4-5 великих дерева. Ну, побачимо. Потрібно просто отак от розсипати, я вже трішки розсипала, отак от розсипати, де є мурахи. В мене мурах дуже багато. На 28 сотках, я не знаю, половина квітника тільки знищили мурахи. От я зараз покажу тут доріжок мурашиних. Ось дивіться, яка доріжечка. Ось доріжечка, ось під деревом доріжечка. Тобто дуже багато. Я оцею штукою сипала тижні два тому, але, якщо чесно, не зрозуміла, був результат чи ні. Спробую ще раз, дам якусь відповідь, бо мурах в мене дуже багато. Квітники гинуть, в мене на городині половина редиски тільки мурахами була знищена. Ну, тобто, багато-багато. Я вже багато де посипала, а пізніше ще покажу, як я буду пробувати народними методами. Десь я знайшла якийсь рецепт з корицею, кориця, мильний засіб і ще там щось. Ну, одним словом, буду показувати, а ви мені порадьте, чим ви боретесь. І ще в кого є пасіка, біля вуликів теж мурахи роблять шкоду. Чим ви там рятуєтеся? Буду чекати на якісь фідбеки, поради, відповіді. Порадьте, будь ласка, чим рятуватись від цих довбаних мурах.